Суддя каже, що робота над революційним вітром може продовжуватись, поки Турбулентність вітру, як політичні ігри ставлять під загрозу зелену енергію Сполучених Штатів. Останніми місяцями в Сполучених Штатах у Сполучених Штатах було сповнене повідомлення про енергію курячої енергії, але не в самому світлі веселки. У центрі уваги є проект «Революційний вітер», амбітний вітряк біля узбережжя Ріда Ісланда та його раптова зупинка на ініціативі адміністрації Трампа. Початкові події, звичайно, цікаві, але те, що приховано за цією історією, є набагато більш тривожною тенденцією – використання енергетичної політики як інструменту політичної боротьби. Історія революційного вітру є яскравим прикладом того, як геополітичні амбіції та національні інтереси можуть переплітатися з необхідністю переходу до стійкої енергії. Заморожування будівництва, яке сталося наприкінці серпня, згідно з офіційною версією, було пов'язано з проблемами національної безпеки. Однак, якщо копатися глибше, стає зрозуміло, що це лише вершина айсберга. Адміністрація Трампа, відома своїм скептичним ставленням до відновлюваних джерел енергії та підтримкою викопного палива, явно прагнула уповільнити розвиток офшорної вітрянки в США. І хоча рішення суду, яке дозволило відновити будівництво, було певною перемогою для Остед та Знеабалбалс, а також для штатів Ройсланд та Коннектикут, це лише тимчасовий перепочинок. Загроза нових політичних маневрів та юридичних перешкод залишається досить реальною. Зрештою, як справедливо зазначив губернатор штату Коннектикут Нед Ламонт, якщо ми хочемо поговорити про птахів, рибу та національну безпеку, ми можемо це зробити, але в той же час повернемося до роботи. Ключове слово тут – якщо. Політичний вітер змін, вплив на енергетичну безпеку. Що за цими проблемами національної безпеки, що так активно використовує адміністрацію Трампа? На мою думку, це поєднання декількох факторів. Захист інтересів викопного палива. Адміністрація Трампа традиційно підтримує вугільну, нафтогазову промисловість, а розвиток вітрової енергії вважається загрозою для їх домінування. Військово-промисловий комплекс, вплив військових відомств та підрядників оборони, зацікавлених у збереженні традиційних джерел енергії, не слід недооцінювати. Звинувачення в потенційних ризиках для військових операцій, пов'язаних з курячими турбінами, можуть бути використані для виправдання затримок та блокувань. Політичні переговори. Історія з імперським вітром є чудовим прикладом того, як енергетичні проекти стають інструментом політичних переговорів.
Дозвіл на продовження будівництва було надано лише після того, як губернатор Нью-Йорка Кеті Кетія хотів схвалити нові газові трубопроводи в державі. Це створює небезпечний прецедент, коли енергетична політика стає предметом транзакцій та поступок. Наслідки для зеленого переходу. Заморожування та відновлення будівництва, революційний вітер – це не просто місцева історія про курячу ферму. Це є частиною більш широкої тенденції, яка загрожує весь процес переходу до зеленої енергії в США. Інвестиційний клімат, нестабільність та невизначеність у політичній сфері відлякують інвесторів і ускладнюють планування довгострокових проєктів у галузі відновлюваної енергії. Створення робочих місць, заморожування проєктів призводить до втрати робочих місць та гальмує розвиток нових технологій. Сотні робітників, які беруть участь у будівництві революційного вітру, раптово були безробітними, що було серйозним ударом для їхніх сімей та місцевих громад. Енергетична безпека, залежність від викопного палива робить Сполучені Штати вразливими до коливань світових цін на енергію та геополітичних ризиків. Розвиток відновлюваної енергії – це не лише екологічна необхідність, але й питання національної безпеки. Що робити? Ситуація, безумовно, складна, але не безнадійна. Ось кілька кроків, які потрібно зробити для захисту інтересів зеленої енергії в США. Політична консолідація – необхідно поєднати зусилля демократів, республіканців, екологічних організацій та ділових спільнот для захисту інтересів відновлюваної енергії. Юридичний захист – держави та енергетичні компанії повинні активно використовувати судові позови для оскарження незаконних адміністративних рішень, які перешкоджають розвитку відновлюваної енергії. Інвестиційні інвестиції – необхідно продовжувати інвестувати в розвиток нових технологій у галузі відновлюваної енергії, щоб зробити їх більш конкурентоспроможними та привабливими для інвесторів. Прозорість та підзвітність – необхідно вимагати від урядової прозорості та підзвітності у питаннях енергетичної політики, щоб запобігти зловживань та політичних маневрів. Освіта та інформування – необхідно активно інформувати громадськість про переваги відновлюваної енергії та ризиків, пов'язаних з залежністю від викопного палива. Особистий досвід та спостереження. Протягом багатьох років я стежив за розвитком енергетичної індустрії в США і можу сказати, що політичні ігри та лобіювання завжди були невід'ємною частиною цього процесу. Однак в останні роки я помітив збільшення схильності використовувати енергетичну політику як інструмент політичної боротьби. Це викликає серйозне занепокоєння, оскільки це загрожує не лише екологічній безпеці, але й економічній стабільності країни. Висновок.
Історія революційного вітру є попередженням для всіх, хто вірить у майбутнє зеленої енергії. Це показує, що для досягнення цієї мети необхідно не лише розробити нові технології та будувати вітроелектростанції, але й активно захищати свої інтереси в політичній сфері. Без політичної волі та консолідації зусиль зелений перехід до Сполучених Штатів може зіткнутися з серйозними перешкодами. Майбутнє енергії – це не лише питання технології, але й питання політичної стратегії. В іншому випадку ми ризикуємо бути в штормі політичної турбулентності, яка може звести нас з курсу до стійкого майбутнього. Ключова думка – енергетична політика не повинна бути інструментом політичної боротьби. Важливо, необхідно вимагати від урядової прозорості та підзвітності у питаннях енергетичної політики. Погляд на майбутнє. Майбутнє енергії залежить від нашої здатності захищати наші інтереси в політичній сфері.